Всім привіт, мої шановні друзі! Я вам розкажу в цьому відео, скільки мені платить YouTube, трішки відкрию свої таємницю, як кажуть. Е, ну, дивіться, в мене є відео двісті шістдесят тисяч переглядів, яке набрало. Бачите? Е, воно заробило в мене сто тридцять один долар. Якщо ви побачите, ось уважно на відео. YouTube платить, знаєте, за тисячу переглядів, залежно від аудиторії. Якщо, припустимо, аудиторія українська, то менше платить, звичайно ж. Там, здається, нуль три цента за, е, за тисячу переглядів. Це на велике, на велике відео. Якщо, звичайно, на шортс, то там нуль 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 три нуль нуль чотири за тисячу переглядів платить. На велике відео платить нуль три нуль чотири цента. Цента. Залежно від, від тематики ще. Якщо тематика, припустимо, розважального характеру, то платить в основному десь так. Якщо тематика про, е, там, про заробіток, про бізнес або взагалі, можливо, політичні якісь теми, то платить YouTube, звичайно, більше. Е, дивлячись, рекламодавець, яку закине рекламу і як, яка реклама попаде на ваш канал. YouTube, да, кажуть, YouTube жадний, жадібний, але все ж таки все одно можна заробити якісь гроші. Е, як кажуть, ці гроші на дорозі не валяються. Так, потрібно, щоб до цього дойти, потрібно е, набрати там тисячу годин, плюс тисячу, ні, чотири тисячі годин, або десять мільйонів шортс переглядів в сумі за рік. Або е, і набрати е, як мінімум тисячу підписників, щоб підключити монетизацію. Це не так просто. Мій канал вже шостий рік працює, тому, друзі, я до цього давно йшов, давно записую ролики, як ви знаєте, і дуже це велика праця. Все в ваших руках, друзі. Бачите, з моменту публікації це відео отримало двісті шістдесят тисяч переглядів. І заробило сто тридцять доларів. Одне із відео. Бачите? шістсот п'ятдесят підписників за цей час підписалося. То YouTube за тисячу переглядів, я думаю, якщо будете випускати для США, для Англії, для, взагалі для іноземної аудиторії, буде більший дохід іти. Це в мене ролик в основному, ну, тут в мене середні показники. Є показники, що і Україна дивилася, і іноземні, і так далі. Тому, друзі, воно в сумі ще так вийшло. Бачите? двісті шістдесят тисяч переглядів.
І сто тридцять один долар сімнадцять центів заробило це відео. Це на, у дві тисячі двадцять п'ятому році такий дохід, друзі. Тому все в ваших руках, заводьте YouTube канал, працюйте, заробляйте побільше грошей. Слава Україні, друзі! Героям слава! Підтримуйте наші Збройні Сили України копійкою. Тому що з кожним, як кажуть, дроном, з кожним, з кожною копійкою, кожна ваша допомога допоможе наблизити нашу перемогу. Ось так, друзі. Бачите, спочатку в мене воно не набирало, потім поступово-поступово це відео почало набирати, і потім зрівнялось таку лінію, як ви бачите на графіку. Тому е- я ще буду записувати багато таких відео, буду вам розповідати, пишіть в коментарях, я вам підскажу, що да як. Ось так, друзі. Дякую всім за увагу.